Щодо спецконтракту категорії громадян вісімнадцять-двадцять чотири років, я хотів би сказати, що зараз держава використала таку опцію для того, щоб залучити молодь до Сил оборони України. Це доволі серйозна, конструктивна пропозиція для нашої молоді, ініціатива, яка була прийнята за рахунок усвідомленого рішення Ставкою Верховного Головнокомандувача. Це була взаємоузгоджена позиція всіх зацікавлених сторін уряду, тому що сюди включається і Міністерство молоді і спорту, сюди включається Міністерство освіти і науки, сюди включаються також і інші складові, які забезпечують необхідність поповнення мобілізаційного ресурсу Сил оборони України. З чого виходили, коли пропонували таку ініціативу? Очевидно, що вік, він потенційно є одним із тих параметрів кількісно-якісних показників залученості молоді до Сил оборони і їхньої швидкої проактивної адаптації до умов виконання бойових завдань. Очевидно, якщо, наприклад, категорії громадян вікової там, від тридцяти до п'ятдесяти потрібно довший час на включеність, то молодь вона може значно швидше пройти цей весь етап і, відповідно, включитися в процес саме бойової роботи. Хотів би одразу зауважити, що Центр рекрутингу української армії, також Міністерство оборони України розробили окремий ресурс, куди громадяни України вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років можуть подати заявки, ознайомитись з усіма умовами. Одні з умов, як ви вже знаєте, це є залученість до шести пріоритетних бригад експериментальних, які запропоновані урядом. Це, зокрема, якщо ми говоримо про наш західний регіон України, це десята окрема гірська штурмова бригада. Є також і інші бригади, які визначені. Що важливо звернути увагу? По-перше, це вибрати ту посаду, бойову посаду, на яку ви потенційно хотіли би піти. Очевидно, відштовхуватись від своїх скілів, так говорити, так, рівень прокачаності того, де б ви могли б себе побачити, або стрілком, або снайпером, або, можливо, гранатометником, чи, можливо, оператором Б П Л А, або розвідником. Очевидно, що потрібно прийняти зважене рішення, адже війна – це нелегка прогулянка. Важливо зрозуміти, знову ж таки, ще раз хочу зробити акцент, що це бойові посади. Громадяни такого мобілізаційного віку укладуть спеціальний контракт, мають розуміти, що це буде виконання виключно бойових завдань протягом року. Спочатку буде здійснена підготовка сорок п'ять діб базова загальна військова підготовка, потім ще буде п'ятнадцять діб на те, щоб пройти профільну підготовку, і ще десять діб, п'ятнадцять діб буде дано на те, щоб військовослужбовець адаптувався у тій військовій частині, куди він потрапить. Вже після того тільки він буде допущений до виконання бойових завдань в складі своїх підрозділів після проходження всіх етапів злагодження. Важливо також зрозуміти те, що це ініціативи, які дають нам можливість знаходити шляхи поповнення мобілізаційним ресурсом Сил оборони України. Можливо, в майбутньому такий експеримент, він дасть можливість масштабувати його і на інші складові безпеки, наприклад, Національну гвардію, Державну прикордонну службу, інші структури, які будуть потребувати саме таку категорію громадян. Розуміємо, що є певні побоювання серед нашого суспільства щодо справедливості тих соціальних прав та гарантій, які запропоновані даній категорії, які ми пропонуємо залучити до Сил оборони України. Але я хотів би одразу розмежувати це і розбити оцей один із міфів, що держава применшує роль і значення тих уже, хто в строю. Ні, це не так. Тому що, по-перше, це виключно бойові посади. По-друге, туди буде йти молодь. По-третє, ми знову ж таки в експериментальних пошуках чогось нового. Ми не маємо забувати про те, що Україна перебуває в стані війни вже дванадцятий рік. Ми шукаємо всі можливі притомні способи для того, аби, виконуючи певні заходи, в тому числі по мобілізації, не нашкодити самій країні. Тому що ми чітко даємо собі усвідомлення, що у нас ще є велике майбутнє. А це велике майбутнє, воно має бути забезпечено за рахунок того, що у нас має бути належний рівень генофонду нації. Ми не можемо втрачати щось взамін на щось. Тобто це дуже, ще раз повторюся, складна рутинна робота, і кожне рішення воно не приймається спонтанно.